Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я приготую млинці з цільнозернового борошна із смачною начинкою. Тож, дивіться. Беру 2 сирих курячих яйця, підсолюю за смаком і перебиваю до однорідності виделкою. До яєць додаю ледь тепленьку воду. Я взяла 500 мл, але всю воду не додаю, а десь приблизно половину. Воду з яйцями перебиваю до однорідності. 6 повних з горою столових ложок цільнозернового пшеничного борошна додаю в миску. До борошна поступово ввожу яєчно-водяну суміш і перемішую до однорідності тіста. Щоб не було грудочок, спочатку роблю таке густеньке тісто, а потім поступово додаю суміш, а якщо й необхідно буде, додам ще, звісно ж, і воду. Тісто за консистенцією роблю таке, як на звичайні млинці. Ще сюди ж додаю 2-3 столові ложки рафінованої олії, а також додаю ще воду. Отаке тісто в мене вийшло. Нехай постоїть хвилин 10, потім буду смажити млинці з нього. Сковорідку добре розігріваю, злегка змащую олією, тісто перемішую і один черпачок тіста виливаю на сковорідку, розподіляю рівномірно і відправляю на вогонь сковорідку. Так смажу всі млинці. Щоб краї млинців не підсихали, накриваю їх рушничком. Хоча й готую млинці не з білого борошна, а з цільнозернового, виходять вони еластичні, м'якенькі і тоненькі. Тепер підготую начинку. Тут я взяла 300-350 грам фаршу курячого і одну цибулину. Цибулю нарізаю дрібненько. Подрібнену цибулю додаю до фаршу, підсолюю, а також додаю чорний мелений перець.
Нехай все трішки постоїть, щоб цибуля пом'якшала. Одне сире куряче яйце перемішую до однорідності і додаю у миску до фаршу з цибулею. Перемішую все разом. Фарш умовно розподіляю на 5 частин і одну частину намащую на млинець. Млинець потім скручую в трубочку і викладаю в форму для запікання. І таким чином підготовлюю всі млинці. Так як начинка сира в млинцях, я їх вирішила запекти в духовці. Духовку розігріла до 180 градусів, але перед тим, як відправляти їх в духовку, захотілося залити їх заливкою. Взяла 2 сирих курячих яйця і один плавлений сирок. Сирок натираю на крупну терку. Звісно, краще було б, якби був твердий сир, але в мене його не виявилося в наявності. Тому використовую те, що є. До яєць з сиром додаю пів склянки молока. Також ще додаю трішки солі, перемішую все і цією сумішшю заливаю млинці. Млинці відправляю в духовку хвилин на 25-35. Потім дістаю їх з духовки і посипаю зверху зеленню. Такі млинці можна готувати з будь-якою начинкою. Я часто роблю із кисломолочним соленим сиром, додаю ще кріп до нього і часник за смаком. А можна цей же фарш підсмажити на сковорідці з цибулею і додати вже готовий фарш всередину чи відварене м'ясо, теж буде дуже смачно. Або смажені гриби, чи тушкована капуста, варіантів безліч. Таких млинців можна насмажити багатенько, поставити в холодильник, а потім кожного дня робити нову начинку, і буде вам смакота кожного дня щось новеньке і смачненьке.
Млинці вийшли дуже ніжні, ароматні і неймовірно смачні. А ще й, звісно ж, корисні, бо готую їх де на пшеничному білому борошні. І якщо вам біле борошно не заборонено за станом здоров'я, але спробуйте такі, може й вам вони сподобаються, бо вони, звісно ж, корисніші, ніж із білого борошна. І готуються просто без проблем. Я вам всім щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові, ви і ваші рідні й близькі. А також будьте дуже і дуже щасливі.